Доброго дня, мої милі, мої хороші. Моя улюблена рубрика «Поход по магазинам». Іду оце в паровоз. Ой, Боже, у нас тут ковзанка на вулиці. Що я вам ще скажу? Зараз піду, гляну, по чому там яйця. Так як ми по утрам любимо вже яйця, <laughs> то треба глянути ціну і купити, бо в мене вже закінчується. Це я на прошлій неділі брала яйця. Оце я бреду, єлі йду, бо на вулиці дуже-дуже слизько. Ось мій райончик, паровоз, кришка, пуп, пиво плюс, євросмок там є. А тут у нас ще є Аврора і спортзал, і аптека. Ну, хто живе на садах, той район цей знає. Надо йти дуже обережно. Ой, хоча б руки не одморозить. Бо держу телефон і йду дуже акуратно. О, ну а це у нас така дорога біля паровоза. Її тут взагалі ніхто не чистить. Зараз акуратно машина проїде. Надо дуже обережно. Так що, ну, воно таке. Тут все пісок, сніг в переміжку. Перемішане, але не почищене. А ось мій паровоз. Іду в ЕкоМаркет.
Якщо на зиму такі дрова.
То так. Зараз ми глянемо, що там і які там ціни. Тут ось дорожка, я так ноги обтрусила, щоб же ж менше грязі нести. У нас тут турнікети такі поставили. Так, зараз я візьму корзинку. Та ось таку візьму корзинку, возика, мабуть, я брати не буду, бо я не багато всього братиму. О, тут багато вже реклами. Уже свято наближається, Новий рік. Вон, бачите, ялинку поставили. Це стіл солодощів. Вон ціни вам так покажу. Можете подивитися. Вон, бачите, солодощів куча. Ну, а вон, бачите, ціни на солодощі. Ну, що там по 59,90 мандарини. Олівки.
Овочі, фрукти. О, то так. Свято наближається одним словом. Дійшла я до своїх яєць, от бачите, вже подорожчали 5,39. Дорого. Будемо брати. Далі моя улюблена рубрика 25% знижки, 40 є. О, тут даже на йогурти є. І на сметану от знижка. Оце так. Якщо кому щось цікавить, забігайте в ЕкоМаркет і візьмете щось зі знижечкою. Ну там дати нормальні, це ще можна їсти, я вам точно скажу. Я пробувала вже тут, ну не все, але більшу половину я вже попробувала. Тому що на вулиці скользко, не хочу йти в АТБ. Буде в нас рубрика екомаркета і ціни. О, ще я дійшла до холодильників. Ось тут, бачите, сирки є. Он ціна і по 9 гривень є. Ну, а то, бачите, по 13, це так вони положили, щоб ми бачили, який сир. Ось сирки є і масло. Вон, бачите, вибір великий, ціни. Можете остановитися і подивитися. Вон, ЕкоМаркет шукає співробітників, у кого є бажання. І акції, і співробітники, і все, що хочеш, є. Ну, яйця, звісно, подорожали, це мені не дуже подобається. По 3, коли вони були по 3 гривні, я кайфувала просто. А так і ще задумуюся. Через день стала їсти. Он, м'ясо, супер ціна. Там по 16 з чим-то. Стегно 16,99, це 100 грам. Ну, так, в принципі, можна все, що вибрати і купити. Он. Ой, ще й купони тут є. Все, що хочеш, є. А риби, гляньте, скільки риби, яка хочеш тут є. У морозилки. М? М? Йдемо далі. О, вже тут і картка MONOBANK продається. Так, це я єсть. Купив за 49 гривень, активував її, і тобі 50 гривень вернулось. Проведу тепер розпаковку. Ось бачите, купила аж 20 яєчок. Що тут ще я купила? Отакий сирок знижкою 40%. Отакий купила. Сирок чудо. Теж зі знижкою. Все зі знижкою. І отакий сирок президент. 40% знижки. Ще купила два отаких ванільний цукор і ванілін.
І купила отаке масло. Це продукт рослинно-вершковий. Маргарин. Хочу щось спекти, но ще не знаю що. Ну, щось придумаю. І в Аврорі зайшла, миючий засіб купила отакий, бачите? Ну, що я вам хочу сказати? Оце я. О, зараз мене, щоб видно було. Отак. О, тепер видно. Оце отаке чудо коштує зі знижкою 40% 9 гривень 59 копійок. От, бачите, чудо. Зараз ми відкриємо, глянемо, чудо чудне чи не чудо. О, так воно ще й нормальне. Вон, бачите, не висипається, бачите? Не виливається нічого з нього. Ну, це типа ж сирок збираний з наповнювачем. Зараз ложку візьму, попробую. О, візьму таку здорову. Ну, сирок як сирок. Нормально, їсти можна. Отакий йогурт купила. Його вжити до 14 числа. Сьогодні в нас 11. З'їмо. Він стоїть 16 гривень 19 копійок. Це зі знижкою 40%. Без знижки 26,99. Отакий сир плавлений, навірно, вершковий. Це на хліб намазувати і кушать. Президент. Сир плавлений президент вершковий, 45% жирності. Ну, я таке люблю. Жити до 13 числа. З'їмо. Самі дорогі це вийшли яйця. По 5,39. Та я там знімала, показувала. Так. Йогурт, сир. Ого! Оця хрень маргарин. Вийшов. Тут получается 400 грамм, да? 400 вроде, ну не 200, 400. Сейчас 400 грамм, да, вон там, бачите. Вийшов 62,99. Вот такі діла. Ну, зараз дам он малому нормальний сирок. Ну він такий, бачите, водичка не відділяється, то його їсти можна.
За 9 гривень. А щось вийшло, вони всі одинакові з персиком. 9,59, а один вийшов за 9,60, на одну копійку дороже. Ого. Що я тут потратила, бачите? 270 гривень. Самі дорогі яйця і маргарин. <laughs> Короче. Так, а тут ще є там. У 2022 році в Україні потрапило до списку 100 жінок, які надихали та впливали на світ за той рік. І виходить, тут є промокод. Я оце поможу по цьому промокоду, щось мені там розказували. Купить чай чорний за 27 гривень 50 копійок. Піквік якийсь. Ну, короче, то такі талончики були, типа там я 5 гривень виграла, курс англійського, ложка <laughs> торчить, на який я теж треба заплатити. І думала, що я типа в світ там, ну, фільми можна дивитися перший місяць безплатно, але виходить, не можна, там все одно платити треба, ще якась акція, короче. Це мені не зайшло. Далі. Ну, це ми на хліб з утра будемо мазати, ну можна відкрити, подивитися, що тут відходить воно чи не відходить. До 13 числа. Та це відкрию, можу подивитися, що воно, як воно. Ну, вершковий плавлений сир «Президент», він взагалі смачний. У-у-у. Зараз я вам покажу. Хорошо, хоч плесені немає. Нормальний, в принципі. Ну, бачите, я не знаю, чи його можна їсти. Там, мабуть, є олія. Вон, дивіться. Бачите, як воно? О. Ой, блін, потекло, бачите? Що то таке потекло на стіл? Зараз попробую. Зараз ложку візьму, попробую. Ну, на стіл уже ж потекло, то потекло. Ну, короче, воно відділилося, це, мабуть, бачите, як воно зроблено. Ну, сир сам по собі смачний. Ну, його взагалі треба на хліб мазати і їсти, ну, і так нормально. І ось, бачите, я ложкою брала, і там дирка.
Нормальний, ну жирний, з хлібом тільки їдять його. Или там на блинчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До зустрічі!